Звати мене Валерій Димов. Дехто знає мене як активіста, як активного діяча багатьох подій, які відбувалися в Україні. Дехто знає мене як людина, яка працювала на заводі в моєму рідному Миколаєві. Ну а переважна більшість людей знає мене як політолога, хоча насправді я філософ, закінчив філософський факультет цього університету, коли він ще називався Київський государственний університет, я сюди поступив у 87 році. Ну, як філософ я знаю, що мало пояснювати світ, треба все робити, щоб його змінити, якщо ти переконаний в тому, що зміниш його на краще, а враховуючи те, що ми є не тільки свідками, а й учасниками тих подій, які відбувалися в Україні, почали відбуватися в Україні наприкінці 80-х років, так чи інакше ми мали брати участь або безпосередньо, або принаймні бути обізнані з цими подіями, які відбувалися в Україні. Становлення суб'єктності України так чи інакше було становленням суб'єктності нас, українців. Ну і десь так сталося, можливо, випадково, можливо, ні, що десь попереду, в перших лавах після шістдесятників були ми, студенти Київського національного університету, де колись на тих ліхтарях, які колись запалювалися як символ знань, світочі знань, до які мали тягнутися студенти ще в 19 столітті, колись я вішав жовто-блакитний прапор, це було в 89-му році. Тут я декомунізовував філософський факультет разом з двома друзями, ми бойкотували філософські, перепрошую, комуністичні дисципліни. Ну і, власне кажучи, тут починалися мої майдани. Дехто говорить про те, що моя прописка – це Майдан, тому що Майдан – це не просто слово, не просто топоніміка, не просто локація в центрі Києва. Майдан – це, якщо перефразовувати Євангелія від Матвія, коли Христос сказав, що там, де двоє вас в моє ім'я, там і я між вами, так Майдан – це місце зустрічі тих людей, там, де вони зустрічаються, відбувається зустріч з Україною. В свободу, в дружбу, в Україну не можна тикнути пальцем. Можна побачити тих людей, які збираються і готові діяти в ім'я цієї свободи. І коли ворог бореться зі свободою, він же бореться не з абстрактним поняттям, він бореться з тими людьми, які сповідують свободу. Особливо, якщо цей ворог, та країна, яка, скажу професійно, ніколи не знала, що таке свобода, завжди плутала її зі свавіллям і навіть сформувалася як антицивілізація, тому що вона вважала, що ті люди, ті країни, ті держави, ті цивілізації, які живуть краще, ніж вони, Вони не заслуговують жити так, як вони хочуть. І вони вважали, що їх ідентифікаційний код в тому, щоб заважати жити іншим. Ми це відчули ще починаючи з кінця 80-х. Ну а ті події, про які зараз ми з вами говоримо, вони були другим етапом цієї революції. Це практично вже була революція гідності, тому що гідність російського достоїнства – це спроможність бути гідним людиною, пригодним людиною. Російського достоїнства означає бути до того, як ти ще стоїш, тобто те, що тримає тебе в цілісності. Ну і відповідно Майдан не можна дискредитувати. Це сакральне місце і місце зустрічі не можна різними майданцями. Пам'ятаєте, у Януковича було майданс, спроба дискредитувати, спроба сфестивалити і спроба знизити цінність і цього місця, і тих людей, які спроможні реалізувати себе як людина, як вільна людина, і реалізувати себе в вільній країні. Власне, Майдан є місцем такої зустрічі, місцем зустрічі людей. І як у живого механізму немає частин, так і України немає частин. І на Майдані зустрічалися всі люди з різних страт, з різних прошарків, з різних районів, регіонів України. Власне, і вони були тим живим механізмом, живим організмом, який і, власне, був осердям того, що ми маємо України. Знаєте, в цьому місці, де падали російські ракети, біля дитячого майданчику, біля символу першої, знаєте, української революції 17-21 років, там будинок вчителя. Бо росіяни думали, що будинок під куполом – це є куполи Верховної Ради, де люди набирають воду. А я пригадав насправді декілька історій, які характеризують і Майдан, і те, яким чином Росія намагалася боротися. Спочатку за допомогою все ж таки проросійських сил в керівництві правоохоронних органів. І як практик такого роду суспільних подій, тому що я брав в них безпосередню участь, і як теоретик, тому що я вивчав суспільні події, суспільно-політичні процеси, навчаючись на філософському факультеті, потім в аспірантурі, я намагався десь знайти собі місце, де я зміг би бути найбільш корисним. І я вважав, що треба говорити з силовиками, пробувати їх переконати в тому, що дії їх керівництва, проросійського керівництва, не співпадають насправді з інтересами, їх безпосередніми інтересами тих людей, які волею долі або, можливо, навіть Для того, щоб там якось себе реалізувати, стали силовиками. Ну і в них також було багато різних людей, тому що був еліта така Беркут, які спеціально привозили в Київ, в тому числі з Сімферополя, з Криму. Я мав з ними безпосередні стички, в тому числі на Банковій, тому що я намагався їм говорити про те, що вони, ну, служать не Україні, а чужим інтересам. Але, знаєте, метать бісер перед свиньями, сказано в Писанні, немає сенсу, тому що вони були, особливо кримські і севастопольські, вони були практично повністю проросійськими, вони знали, що вони роблять, коли вони били студентів, і коли вони навіть мені казали: «Я увижу тебя завтра в прицеле». Але були звичайні люди, звичайні міліціонери, звичайні силовики, яким треба було сказати, що, знаєте, ті втечуть, тих заберуть десь там до Москви їх хазяїва, а вони будуть цапами відбувалими, ефірними цапами. І мені не напряму агітувати, але говорити з людьми треба було. Я вважав, що там я зможу себе реалізувати як людина, яка може говорити з звичайними людьми, і як людина, яка насправді дещо розуміється, скажімо так, нескромно на суспільних політичних процесах. Я намагався з ними говорити для того, щоб вони почули і відчули себе українцями і почули голос звичайних українців. Я намагався їм говорити про те, що щоб вони вимагали ну, тих наказів в письмовій формі, щоб потім їх не притягали за те, що вони перевищують свої службові обов'язки, щоб на них не проводили стрілки, щоб вони робили їх крайніх, з них крайніх. Я намагався їм розповідати про те, тоді були події в Киргізії, про те, що після певних подій, суспільно-політичних подій, вже влада знаходиться в цугцванзі, коли вже не можуть зупинити Майдан, і всі дії щодо силового розгону, вони призведуть тільки до зворотних реакцій і до того, що програють не Майдан, а програють ті, які будуть фактично чинити спротив тій ідеї, час якої настав. Я намагався робити непряму агітацію, намагався розповідати людям те, що відбувається, і говорити з ними, щоби вони певною мірою, ну, принаймні не робили тих вчинків, до яких їх підштовхували їхнє керівництво. Ці події були і 11 числа після першого штурму, 19, 11 грудня, перепрошую. Це події особливо було 19 січня, коли насправді вже пішла стінка на стінку, коли в тому числі клюївські провокатори брали участь для того, щоб показати назовні, що там спалені автобуси, що дивіться, цей безлад, що насправді Майдан — це не те, що люди виходять з конструктивними діями, а як те, що люди виходять з руйнівними діями. Це відбувалося напередодні 18 Числа, 19 числа, йдеться про лютий місяць. І я не буду говорити про те, що всі мене почули, але певною мірою вже якийсь роздрай, він відбувався. Тим більше, що я опублікував кадри, коли 19 грудня було нагородження в комітетах Верховної Ради на Банковій, нагородження беркутівців, де вони сказали, що вони нібито святкують день народження, хоча там були нагородження там, не знаю, полковників, підполковників, майорів, такий масовий день народження на Банковій нічим іншим, як провокація, не можна назвати. І нагородження тих, які розганяли майданівців, вбили майданівців, воно певною мірою було викликом і не тільки Майдану, як і тим звичайним хлопцям, які фактично в напівобморочному стані, яких виставляли поперед себе ці вгодовані беркутівці, і вони їм в мисках кидали хліб і промерзли якісь там, я не знаю, там бутерброди, кидали в миску, і ці бідні хлопці, вони мали діставати цей обморожену їжу в той час, коли вони бачили, коли нагороджують цих годованих беркутівців. Вони прекрасно знали насправді, що відбувається. Такого роду події, вони також були важливими, на мою думку, тому що я знаю деяких людей, які були нібито по ту сторону Майдану, але вони з початком російської агресії, вже не прихованої російської агресії, пішли разом з тими майданівцями, пішли вже на фронт протистояти російській агресії. В 2014 році і дехто з них пішов добровольцями вже в лютому 22-го року. Да, я навіть знаю деякі ситуації, коли ці люди, ну, втратили найбільше, що в них є, здоров'я і життя. Тому такого роду речі, вони говорять про те, що, знаєте, немає, у живого організму немає частин. Частини є у трупа. Живий організм Україна, вона не має регіональних відмінностей. І навіть ті люди, які волею долі стояли, можливо, десь по різні сторони барикад, не дивлячись на мої, знаєте, як колись називали, радикальна меншість, на мої погляди, які не змінювалися, але деякі люди мають право на те, щоб вони змінилися, відчули себе частиною України. Є у революції початок, немає в революції кінця. Як я вже сказав, Був перший етап студентська революція на граніті, в якій я також брав участь, була помаранчева революція, і був третій етап, або, якщо можна казати, другий етап цієї революції, це Революція Гідності. Ну, для мене ця революція почалася ще в Миколаєві, де я мав бути 25-26 листопада. І там зібралося буквально десь 10-12, десь по 13 рік, 10, 12, 15, можливо, від сили людей. Біля нас стояло десь 40-50 міліціонерів. І в мене якийсь з каналів телевізійних хотів взяти коментар. Я сказав, що я знаходжуся в Миколаєві, я можу сказати вам телефоном. І мене запитали, чи зараз, бачачи скільки сил у спецназа, у Беркута, яким чином вони екіпіровані і як мало людей, що це ж владі нічого не буде вартувати, якщо вони почнуть і розженуть Майдан. Я тоді сказав <laughs> фразу, яка була практично прогнозом, що розгон Майдану буде не кінцем Майдану, буде початком кінця цієї влади. Йшлося про владу Януковича. Так, власне, воно відбулося, тому що люди, які не знають природи цього Майдану, вони не знають того, що справді відбувається, вони думають, що достатньо розігнати людей, і українці з цим зміряться і будуть діяти, знаєте, як вони вважали, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ні, відбулося все зовсім по-іншому. Це тільки надихнуло українців на боротьбу, на повстання, яке об'єднало багатьох людей. Ну, а коли я вже був в Києві, одразу приїхав, то ми пам'ятаємо ці події, які відбувалися 30 листопада, побиття студентів. Я як людина жила в Києві, я тоді не був, поїхав останньою електричкою з Майдана, попередив всіх, що можливий розгон, ну але сталося те, що сталося. І рано вранці я був на Михайлівській площі, де збиралися люди. Народні депутати, в тому числі опозиційні, не всі знали, що треба робити. Вони були розпорошені по політичних таборах. І ми біля пам'ятника княгині <clears throat> Ользі ми домовились, що не буде політичних якихось там промов, а будуть такі самоорганізаційні заходи, коли люди будуть говорити: так, в мене є можливість провести генератор, в кого є можливість взяти десь автомобіль. І там почали збирати гроші. І дивним чином така російськомовна дівчинка десь там з Харкова, мені здається, Вона взялася рахувати ці гроші, і, знаєте, невеличка, здавалося б, група людей, вони за якісь лічені 15-20 хвилин повністю там заповнили ту банку, яка там десь була знайдена, чи коробка, я вже не пам'ятаю, вона була вщерть забита цими грошима, які люди діставали всі з кишень. Майдан – це не так, знаєте, як зібратися різати ковбасу і годувати людей, які стоять на сторожі Майдану і борються з владою авторитарною, вже тоталітарною проросійською владою Януковича, як прибрати за собою. Чим відрізняється тітушечні майдани, антимайдани від справжнього Майдану? Там вони зібралися за гроші, а після них мала прибирати київська влада. Так вони вважали. А люди прибирали за собою. Спроможність самоорганізації. І те, що відбулося 30 числа, це було практично дуже символічними речами. Одразу десь знайшлися люди з якоюсь купленою тут недалеко ковбасою, десь вже підтягнулися ті, які готові провести техніку, яка буде допомагати людям стояти в дуже холодні ночі. Ну і саме головне, ніч з 30 на 1, коли дійсно політики не знали, що вони і як вони будуть діяти. Насправді вони і мало хто думав, що стільки збереться людей, але 1 грудня 2013 року, в річницю референдуму 91-го року, в дуже знаменну дату в українській історії, зібралася така сила силенна людей, що, ну, повірте мені, мало хто очікував. Ми всі дивилися один одного і так, знаєте, пошепки казали, як ти вважаєш, зберуться люди? Тому що ми не знали, яким чином протиставити цим беркутівцям, цій озброєній проросійській владі, протиставити звичайних людей. Там приходили жінки, приходила молодь, приходили літні люди, виступала жіночка, якій було там за 90 років, вона також виступала біля пам'ятника княгині Ользі. Все це надихало. 1 числа отут, на цьому майданчику, зібралися люди на Михайлівській площі, потім вони влилися в одну єдину колону, яка пішла Хрещатиком. І тоді, насправді, я думаю, що і Янукович, і ті, які стояли за ним, хазяєва з Кремля, вони зрозуміли, що, перефразовуючи російських політтехнологів, в революції вже не можна дати в морду, тому що такого роду речі будуть викликати зворотню реакцію, і ті, які вважають, що можна діяти, можна провокувати, можна певною мірою якось регулювати або керувати майданами, тим більше протистояти їм, вони зрозуміли, напевно, найбільш розумні з них зрозуміли, що вони помиляються. І тому, власне кажучи, те, що відбулося 30 числа листопада 2013 року, те, що відбулося потім 1 грудня, воно було такими вже піком цих подій. Після того вже відбувалися ті речі, які показували, що Росія готується до Вторгнення в Україну, тому що вони побачили, що насправді неспроможність Януковича і влади протистояти своїм власним громадянам, що робила нелегітимною цю владу, вона ну, певною мірою вже підштовхувала Росію до безпосередньо прямого вторгнення. Ну а далі були ті події, в яких також, я думаю, що зайве казати, що брали участь. Це було перша спроба витіснення Майдану 11 грудня, це були події 19 січня, це так зване криваве водохреща, коли люди пішли на Грушевського. Це були ті речі, які французький філософ Бернар Анрі Леві, який був на Майдані, він казав, що, можливо, зараз ніде в Європі нема такого місця, де би люди боролися за свободу. І він бачить те, що ці люди, які тут збираються, вони непереможними є саме тому, що вони є втіленням цієї свободи і цієї боротьби. Власне, це насправді, що відбувалося і чому, де пощастило там, мені, там, я не знаю, безпосередньо, вибачте за нескромність, брати участь, воно є тим, не дивлячись на трагічність подій, які відбувалися, там гинули люди. Ми пам'ятаємо події 18 лютого, 19 лютого, 20 лютого, 21 лютого 2013 року, потім вторгнення Росії. Не дивлячись на трагізм цих подій, повірте мені, моїй думці, що мільйони людей, які жили до нас, мільйони українців, вони би дуже хотіли жити в цей час, який ми зараз переживаємо. Це єдність, знаєте, такої ліричного і епічного, це велич тих подій, які зараз є, повірте, історичними подіями, тектонічними подіями не тільки для України, а й для всього світу. Насправді вони преломляються в трагічних, драматичних, але й героїчних долях тих людей, які сповідують свободу, яких ми, власне, і називаємо майданівцями, і які є суттю цього і цих майданів. Тому, власне, ми не можемо програти, а Росія ніколи не зможе виграти, тому що свобода насправді і ті люди, які борються за неї, вони є непереможними.